Цей стіл пам'яті зарезервовано для найсміливіших серед нас, бо ж ресторан «Дача» у Прилуках офіційно став частиною великої акції пам'яті полеглих захисників України. Цей столик ніхто не займає, він немов чекає свого важливого гостя, що от-от має прийти. Тут вказано, що цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас, бо ж пам'ять важлива, і ми не маємо ніякого морального права забути про їхню пожертву. Національна акція «Стіл пам'яті» стартувала двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників України. Проте в ресторані «Дача» вирішили не обмежуватися лише одним днем у році, а зробити її постійно діючою.
Ідея залишити цей стіл як меморіальний в пам'ять про військових та подати приклад про те, що потрібно пам'ятати, тому що нас хлопці захищають і захищають наші сім'ї. І ми залишили цей стіл пам'яті, за який можуть прийти гості, в яких в сім'ях хлопці загинули, дівчата, на жаль, і написати записочку пам'яті. У нас є записочки про своїх друзів, знайомих, родичів. І е, я планую ці листівки, як вони назбираються, віддати е, отцю Віталію в храм Різдва Пресвятої Богородиці, щоб хлопці не тільки так, як пам'ять, а щоб за них ще помолилися.
Цей стіл пам'яті – проста, але надважлива дія, яку ми творимо разом задля вшанування людей, що віддали своє життя за Україну і за кожного з нас, резюмує військовослужбовець Олександр, який, на жаль, втратив на війні багато побратимів.
Знаєте, я е, зараз в телефон, коли шукаю якийсь номер, мене завжди, я ніколи не видаляю з тих. І з кожним роком цих імен, цих номерів все більше і більше. Я їх не видаляю. От мене, для мене така пам'ять, це номера на телефоні.
Олександр бідкається, що й кількох аркушів не вистачить, аби згадати за столиком пам'яті усіх полеглих побратимів, тому вписує лишень окремі, найдорожчі серцю імена.
Сергій Ягодка – це е, мій командир. Ми служили на контракті тут, е, в військовій частині А сорок два сорок п'ять, це військове містечко. Е, Бойовий командир, який там, незважаючи на те, що частина має тиловий статус, він поїхав виконувати бойове завдання і загинув.
Стіл пам'яті – наша вдячність, солідарність та турбота. Це пам'ять, яка серед нас, каже ініціаторка ідеї, громадська активістка Вікторія Вольвич.
Чому це важливо? Е, життя настільки буремне, і в нашому інформаційному потоці стільки інформації, ти не встигаєш жити життя. І іноді потрібно підсвічувати людям і нагадувати, що життя для когось продовжується, а для когось воно героїчно закінчилося. Хтось віддав своє життя за нас з вами.
Тому я завжди кажу, потрібно говорити людям, потрібно підсвічувати, потрібно акцентувати і пояснювати, що ми живемо на цьому, на цій землі завдяки нашим героям.
Цьогоріч учасниками могли стати не лише ресторани та кав'ярні, а й військові підрозділи, заклади освіти, книгарні та бібліотеки.
На цій табличці, якщо ви бачите, тут слова є, тут є також ку ар-код, по якому можна перейти, і ви побачите мапу України з тими закладами, які долучилися. В минулому році я читала, це було три тисячі, в цьому році вже це три тисячі триста учасників. І це все прямо маповано. Я дуже рада, що наші заклади, це Дача, Хвиля і Трава, долучилися до цієї акції, і вони тепер також представлені на мапі України.
На столику пам'яті завжди є спеціальні листівки, щоби вписувати імена полеглих героїв, аби кожен відвідувач закладу не забував, що пам'ять важлива.
Це важливо для рідних, що їх пам'ятають, їхніх героїв. Це важливо для суспільства, щоб ми розуміли, наскільки, яка жертовність зараз супроводжує наше буденне життя. Тому я, в свою чергу, також хочу зараз вписати сюди ім'я свого товариша. Хочу е, долучитися і написати ім'я свого товариша, який загинув, щоб пам'ять про нього жила.
Зараз майже нема людини, в якої не була дотична до війни. В кожного знайомий, сусід, родич, чоловік, всі приймають участь у війні. Тому якби кожній людині воно болить.
І коли будете відвідувати ресторан «Дача», неодмінно приділіть кілька хвилин пам'яті. Бо ж за нашу свободу і незалежність сьогодні платимо надто високу ціну – ціну людських життів.